А і знову привіт. Я прям відчував, що вона крашнеться. Я прям відчував, що так буде. Зараз. Так, ну що. Зараз все підгрузиться наново. Я не бачу поки що, щоб хтось під'єднався, але в мене YouTube підторможує у цьому плані. Коротше, тут пощастило, що зберіглося перша частина цієї місії, можна ще раз пройти тільки ось ці вбивства з виступів. О, здорово, Ілля. Зараз ми вже знаємо, як це робити, швиденько зробимо, доб'ємо цю місію. Куди ти прив? А, я вже навіть підпалив. Ой-ой-ой-ой. Я вже навіть підпалив. Добре. Ну все, тоді залишилося зараз тихенечко познімати тих падлюків. Ми вже знаємо, де вони, що вони, як вони. Я дуже сподіваюся, що зараз гра дасть нам дойти. Так, ось тут ми. Так, звідси, звідси. Звідки? Звідси. Так. Так, той пішов, давайте швиденько першого. Ну. Хорош. Чекаємо другого.
Дійшов? А, ти тут? Ну давай. Давай спробуємо. Ну. Є. Все, повертаємося на інший бік. Не туди. Не туди. Чуваче, бісиш. Страшенно просто. Так, тут спокійно. Тихенечко. Ну, знову будемо дальнього знімати. Зараз це відвернеться і заліземо на стіну. Так, ось цього ми звідси знімали, так? Так. Все, можна. Оп. Все. Побігли вбивати падлюку. Не будемо тягнути час. Кинь, будь ласка, дякую. Давай. Останній. Снайпер, де ти, падло? Чому я його не бачу? А, норм. Типу, взагалі пофіг. Тут щось відбувається, когось вбивають, він стоїть. Ну, молодець. Так, ну що, тримайте кулачки за мене і за мій нещасний комп, щоб зараз в мене знову не крашнулась гра. Давай. Я не розумію. І це в мене так крашиться тільки Unity. Я Rogue пройшов повністю, він не крашився. Нові ігри, типу, я проходив цього Хогвартс. Це новіша гра, вона ну, потребує більше там ресурсів по залізу, вона нова, вона жодного разу не крашнулась. Unity кожного stream вона вилітає, і вона не просто вилітає, вона мені, ну, типу, в мене комп весь фрізиться.
Isn't it? Surely,
В мене обрубається запис в OBS студії, в мене обрубаються трансляції, мені доводиться перезавантажувати комп насильно.
Roy, clean up your mess. It's time.
Та, розрабам похер. Ну, слухай, з іншого боку, ну я розумію, грі 11 років, типу, ну хто вже їй зараз буде займатися? Ну, це якби, типу, можна зрозуміти, але
You've done well, Captain.
Price of grain is higher than ever.
вона ж, мабуть, така завжди була.
Our agents are in place to divert the shipments.
Хоча я не знаю, це може бути тільки в мене така фігня.
They're under your command.
Ну, тому що, я не знаю, в мене там комп недостатньо тягне, чи ще що, не
Famine and fury, they will see their false masters in a few weeks.
What you are asking will take at least a year, Grandmaster.
знаю.
If not two.
Все, живеш? Живи, будь ласка. Не тільки в мене, так? Ну, так. Як звідси злізти? А є тут куди стрибнути? Ні. А тут? Давай сюди. Все. Валимо, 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 валимо. Все. Восьма послідовність завершена. Дякую. Все? Так, слухайте, ну сьогодні 9 я вже починати не буду, я думаю. Вже пів на дванадцяту, вже час. Треба ще трохи посидіти, помонтувати це все щастя. Зараз, Ілля, тоді я тебе додам у stream, щоб ми могли з тобою сконтактуватися. Але я бачу, що ти підписався на групу. Я ж кажу, я там буду заздалегідь, там за декілька напишеш. Так, напишу зараз. Все, дякую велике всім, хто дивився, дякую всім, хто повернувся додивитися цю мою спробу дойти все ж таки восьму послідовність. З приводу завтра я не впевнений, що я зможу пограти, тому що я там домовився з сестрою поспілкуватися, а вона тільки ввечері може. Тому подивимось, можливо, у день трохи пограю, але я у групку напишу, тож, якщо будете вільні, запрошую до перегляду. Все, всім дякую, всім на добраніч, ще раз дякую, що дивилися. Всім пока.